Середа, 1 травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Про які зміни мають знати водії з 1 травня? Чому COVID-19 та ГРВІ повернулись на Буковину? Чим завершилося судове засідання над директоркою Чернівецького ліцею? На Буковині 1 травня попрощались із чотирма захисниками України – головного сержанта Віталія Лізуна та сержанта Руслана Іосифовича. В останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Із солдатом Володимиром Карчею попрощалися у селі Рідківці Чернівецького району. Старшому солдату Віталію Гуднюку останню шану віддали у селі Атаки Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. Тату, повертайся живим. Учні Чернівецького ліцею номер 5 «Оріяна» написали пасхальні листівки українським захисникам. У 78 дітей один з батьків на війні. Про що школярі пишуть військовим, як допомагають Збройним силам, ліцеїсти розповіли нашій знімальній групі.
Дякую тобі за захист нас усіх і нашої країни. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, сили, перемоги, миру і щоб ти повернувся живим.
Це написала Олеся Рупташ у листі своєму татові, який нині захищає Україну.
Я кожного вечора і кожного ранку молюся за нього і з нетерпінням чекаю. І коли він на війні в вільний час, то я до нього дзвоню і говорю по телефонам разом із мамою і бабусею. Я йому кажу побажання свої, міцного здоров'я, повертайся додому живим та неушкодженим, успіхів, перемоги та мирного неба.
Другий рік поспіль Великдень для Олександра Луканюк буде без батька. Військовий загинув на фронті у березні 2023 року.
Я дуже скучила і я не хотіла, щоб це сталося. Кожний вечір з ним говорила. Йому відправляли теж листівки, гроші, консерви. Він був дуже добрим, хорошим, справедливим, розумним, чесним. Він був таким командиром, якого поважали.
Всі завжди з ним віталися, до нього ставилися з повагою, завжди говорили, що він був уважним.
Тимур Гамбаров – вимушений переселенець з Харкова. Для захисників учень власноруч створив пасхальну листівку.
Для військових наших захисників я робив писанку і яєчки. Вони нас захищають, допомагають нам, підтримують нас, і ми їх підтримуємо.
З 2014 року у Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» організовують різні акції на підтримку ЗСУ. До Великодня ліцеїсти підготували військовим писанки, паски та листи. Нещодавно у навчальному закладі відбулась акція «Дрони для перемоги».
Це така благодійна акція «Дрони для перемоги», до якої долучилися вся наша велика ліцейна родина, це учителі, учні і батьки школярів. Нам вдалося акумулювати майже 450 тисяч гривень за лічені дні. Ми придбали 25 ударних FPV-дронів і один розвідувальний дрон.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Розгляд справи над колишньою директоркою гімназії номер 5 «Інтеграл» Вірою Сопетик щодо булінгу у школі знову перенесли. До зали суду вона не з'явилася. У навчальному закладі тим часом призначили нового директора. Хто буде керувати ліцеєм та чому перенесли засідання – далі у сюжеті.
Не з'явилася двічі. Засідання суду проти Віри Сопетик у справі щодо булінгу дітей у Чернівецькій гімназії номер 5 «Інтеграл» розглядалося сьогодні, 1 травня, у Першотравневому районному суді. Адвокат Віри Сопетик звернувся до судді, щоб закрити справу. На його думку, булінгу дітей з боку директорки не було.
Працівники поліції зазначили, що остання систематично здійснювала булінг період часу з лютого 2024 року та 06.03.2024 року. Однак матеріал справи не містить жодних доказів, які не підтверджують саме систематичне вчинення булінгу. В даному випадку йдеться про випадок, який був 06.03.2024 року. Всіх інших доказів, які вказують про те, що моя довірителька вчиняла цю ознака, яке систематично, тобто вчиняла інше діяння, це просто написано в протоколі, ваша честь. Жодних доказів того немає в матеріалах справи.
Що стосується доказів і обставин, які нами будуть досліджувати в судовому засіданні, хочу зазначити, що в обов'язковому порядку вважаю за необхідне опитати безпосередньо дітей разом з законними представниками для того, щоб вони розвіяли всі сумніви у суда з приводу системи, яка була закладена директором школи Сопетик Вірою Іванівною і При вчиненні відповідного впливу на дітей, яке, ну, сьогодні кваліфіковано як булінг.
Відкласти, якщо ви хочете, ви з'ясуєте це питання у батьків і поспілкуєтесь з психологом, чи не буде, щоб ми не травмували дітей ще більше.
З батьками попередньо було так.
Розгляд справи відклали. Наступне засідання має відбутися 7 травня.
Ми сьогоднішній день в черговий раз зустрілися з позицією бувшого директора. Ну, на сьогоднішній день, як відомо стало, людина не має абсолютно ніякого бажання йти на контакт, як і під час робочого процесу, так само і під час знаходження в якості особи, яку притягують до адміністративної відповідальності. Питання залишається риторичним: якщо факту булінгу не було, чому її немає в судовому засіданні і чому немає її особистих пояснень з приводу тих обставин, які мали місце.
Наступного разу, мабуть, ми вже будемо з дітьми, але з тими дітьми, з постраждалими, щоб, можливо, доказати свою правоту. Ні, ми не погоджуємося. Ну, все ж таки, ми думаємо, що якщо би Сопетик визнавала, що вона права, все ж таки, вона б з'явилася до суду. Ми надіємося, що з зміною директора зміниться ситуація в школі.
29 квітня Віра Сопетик написала заяву на звільнення за власним бажанням. У вівторок, 30 квітня, у Віри Сопетик був останній робочий день. Сьогодні, 1 травня, управління освіти Чернівецької міської ради призначило нову директорку у Чернівецькій гімназії номер 5 «Інтеграл». Нею стала Ірина Антонюк. Новопризначена директорка працювала у ліцеї номер 14 вчителькою математики та інформатики, а також була заступницею директора з навчально-виховної роботи. Цьогоріч Ірина Антонюк брала участь у міському освітньому проєкті «Школа майбутнього директора».
Коли виникло питання, а кого ж призначити директором, швидко призначити директором. Чому швидко? Тому що у нас на носі завершення навчального року, у нас на носі подача документів до закладів вищої освіти, а також до ліцеїв, оскільки школа має тільки 9 класів. І ми розуміли, що потрібно призначити швидко директора. Так, раніше вже спілкувалися з Іриною Ігорівною, вона погодилася підтримати заклад.
Ірина Антонюк розповіла про першочергові кроки на посаді.
Перш за все, потрібно налагодити співпрацю і комунікацію із батьками для того, щоб втримати контингент учнів, познайомитися із дітками. Першочергово це замовлення документів про освіту, набір в перші класи. Ну і, звісно, дуже приємно зараз перед цією Подією йшли діти, які посміхалися, і насправді це найприємніше, що може бути. Я впевнена, що батьки підтримають, і спільно з педагогами, з батьками ми знайдемо порозуміння, будемо рухатись і досягати результатів.
Ірину Антонюк призначили на посаду директорки гімназії «Інтеграл» на період дії воєнного стану. Після його завершення за законом керівника навчального закладу оберуть шляхом конкурсу.
Думаю, це та позитивна новина, яку дійсно чекали батьки закладу. Сподівання великі, роботи багато, але з того, що ми вже сьогодні побачили при знайомстві, ми віримо, що новому директорові під силу буде налагодити ситуацію, налагодити психологічний мікроклімат, покращити освітнє середовище. Саме на це ми, як батьки, сподіваємося, і в цьому є потреба.
Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.
COVID-19 та ГРВІ повернулися. За минулий тиждень в області зареєстрували понад 4 тисячі випадків ГРВІ та 14 коронавірусу. З чим пов'язане повернення цих інфекційних захворювань, хто найчастіше хворіє і у яких громадах?
Упродовж квітня епідеміологи зафіксували зростання захворюваності на ковід, ГРВІ та кашлюк. Найбільша кількість хворих у Вижницькому районі – 533 випадки та Дністровському – 1057 випадків.
Серед тих хворих, які були госпіталізовані, наша вірусологічна лабораторія Центру контролю та профілактики хвороб виділила ще віруси грипу типу Б, віруси SARS-CoV-2, метапневмовірус, аденовірус. Це свідчить про те, що продовжується циркуляція вірусів гострих респіраторних вірусних інфекцій, і сезон буде продовжено до 20 травня.
Діти дошкільного віку найбільше хворіють. Разом з тим у Чернівецькій області є загострення ситуації з кашлюком – понад 100 випадків. Це найбільший показник за останні 10 років.
Якщо в нас є підозра на кашлюк, а вони, звичайно, бувають, так, за останній тиждень було мінімум 5 таких випадків. З ГРВІ також дітки, звичайно, поступають. Зараз трішки менше, ніж взимку, так, але все одно вони є.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні 100 місць. Наразі 90 з них заповнені хворими дітьми.
Ну, у нас щодня госпіталізується від 15 до 20 дітей. Це можуть бути діти з різними інфекційними захворюваннями, гострими респіраторними, чи з кашлюком, чи з кишковими інфекціями.
Євген Пасилюк, Євгенія Жалоба, Андрій Миронеску. Новини C4.
Понад 600 вимушених переселенців на Буковині отримають гуманітарну допомогу. Проєкт за програмою CLEAR Global Communities реалізовуватимуть у 5 громадах Буковини. Де та кому насамперед видаватимуть допомогу, про це далі.
Гуманітарну допомогу отримують вимушені переселенці та вразливі категорії буковинців у Чернівецькій, Кам'янській, Топорівській, Магальській та Кіцманській територіальних громадах.
Це люди з інвалідністю і люди, які належать до маломобільних категорій. Тобто це люди похилого віку і, скажімо так, жінки з новонародженими. У людей є запити, особливо у цієї категорії людей, тому що вони не можуть, дуже часто такі люди не виходять за межі свого прихистку і вони не можуть стояти в чергах за гуманітарною допомогою. І таким людям потрібно не тільки продуктові набори, а потрібна спеціалізована допомога. І саме на це спрямований наш проект.
Проєкт спрямований на допомогу людям з інвалідністю.
Один вид – це буде специфічна гуманітарна допомога для людей з інвалідністю. Як то, наприклад, це можуть бути памперси для дорослих, це можуть бути протипроліжневі матраси, це можуть бути якісь серветки особливі, там вологі і так далі. Те, що потрібно для людей, людини, яка перебуває в лежачому стані або яка має якісь проблеми з пересуванням. Друга категорія нашої допомоги – це будуть рекреаційні набори, такі набори для психосоціальної допомоги. Це можуть бути якісь тактичні ковдри, це можуть бути якісь канцелярія.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
З 1 травня водії в Україні не можуть їздити без денних ходових вогнів поза населеними пунктами. Фари повинні бути включені у будь-яку пору року чи час доби. Яких транспортних засобів нові правила не стосуються та який штраф за порушення, розкажемо далі.
З минулого року постановою 1105 було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік. За порушення, то вона передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачено штраф у розмірі 510 гривень. І фактично патрульні поліцейські можуть притягувати до відповідальності водіїв у випадку порушення цього правила. І якщо брати за осінньо-зимовий період минулого цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі.
Чи знаєте, які нові правила діють з 1 травня в Україні?
Так, я чув, що потрібно їздити з освітленням, так? Це не всі знають. В мене авто, але в нього включається автоматично.
Вважаю абсолютно правильним, бо Коли їду по трасі, у нас багато в Україні машин старих, в яких не передбачуване світло, це денне. І трошки під вечір важкувато їздити, і буває таке, що машину не видно. І вважаю, що це крутий закон.
Ви особисто чи включаєте фари?
Ну, у мене в машині вони автоматично включаються, тому вони майже постійно горять.
Як на мене, то є європейська практика. От, ну, в цілому для України могли б зробити виключення, бо дійсно з травня там, по жовтень у нас досить світлі дні. Так що хто швидко їздить, той сам включає фари. Ну, таке. Я особисто буду включати.
Що раніше, коли я виїжджала за межі міста, я завжди вмикала фари.
Якщо це буде зручніше справді для водіїв, і це буде чинити, я не знаю навіщо, тобто з якою ціллю вони це прийняли, типа для чого. Але якщо він покращить обстановку на дорозі, то в будь-якому випадку, я думаю, да. Якщо ні, то буде видно.
За словами правоохоронців, застосування денних ходових фар зменшує кількість аварій.
В Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%, в Данії на 7%. Транспортне бюро Канади засвідчило 11% зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближні світлофари.
Євген Пасилюк, Маріам Бліадзе, Володимир Миронеску. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.